Любі мої, всіх вітаю! Зараз хочу з вами передивитися залишки із вчорашніх відео. Їх залишилося не так багато, але все-таки трішки залишилося. Я хочу показати вам, щоб ну, ви могли зорієнтуватися, що ще є, а що можна дозамовити. І хочу вам сказати на початку відео, є дівчатка, які замовляють у коментарях, тому, ну, тому що не знають контактів. Я, як завжди, пишу свої контакти у описі під відео, але в деяких відео, після деяких відео я записую, е, пишу коментар під своїм відео, <clears throat> вибачте, і там е, пишу свої контакти. Тому ви можете просто подивитися в коментарях, і там є мій номер телефона, він же Viber, WhatsApp, Telegram, один і той самий номер. І можете потім звертатися, кому, кому зручніше, в якій соціальній мережі. От, тому що, ну, знаєте, як зазвичай коментарі не читаю відразу, тому що одне діло просто відео виставила там, ну, якесь, якоїсь іншої тематики, а коли ти записала відео, виставила і, і вже чекаєш повідомлень, відповідаєш людям, то на контакт, ну, коментарі вже я читаю аж після всього, тому ви можете просто не встигнути замовити ту чи іншу річ. Тому, будь ласка, у відео, під відео я буду залишати коментар і там буду залишати свої контакти, щоб вам було зручніше так шукати. Якщо хтось не користується соціальними мережами, можете просто телефонувати мені. Ну, давайте будемо з вами розглядати залишки. Тут я один залишок взяла із попередніх, там ще, мабуть, трішки щось залишилося, але то буду складати я посилки вже, скоріше всього, в понеділок. Буду формувати, так як відправка в мене буде у вівторок, тому, будь ласка, кому треба відсилати, хто хоче, ви мені пишіть і кажіть, що я вже чекаю посилку, мені можна вже відправляти, і я буду відправляти. Мені не спішно. Є, правда, в мене такі посилки, за які мене совість мучить. Я <laughs> стосовно, <clears throat> стосовно Лесі понаготовляла їй там дещо відправить, а то одна причина, то друга. Ну, така новорічна причина ця в мене була дуже радісна і важлива, тому також постараюсь відправити. То хотіла відправити, ще в мене щось не готове було до тої посилочки. Ну, а це вже все ніби готове, лише буду формувати І це буде, скоріше всього, в понеділок. А вівторок буду відправляти. Тому, кому треба до вівторка, нагадуйте мені, я буду відправляти. Так, далі. А далі дивимось, дивимось залишки, бо і так багато наговорила. Єдине, що я ще побачила у, у залишках, ось ця скатертина. Це в залишках вона була двадцять дев'ятого грудня попереднього місяця. Десь же ж бачила, а, все, зрозуміла. Ось ця залишилася скатертина, вона в такому, бачите, кольорі ніби молочний такий. І тут така сіра вишивка по ній, по цій скатертині. Розміри нагадаю. Розміри нагадаю, метр двадцять на метр двадцять ця скатертина. І до неї ось таких, скільки в нас тут, три серветочки. Оце такий комплект. Вона йшла під номером сімдесят дев'ять, і я тут ціну знизила на неї двісті п'ятдесят гривень, якщо хтось... Я так думаю, що її ніхто не замовив. Можливо, я, бо я навіть двадцять дев'ятого вже їхала на Черкаси, і в дорозі дівчатка мені телефонували, ніби так, що запомнила, <laughs> що не запам'ятала, нагадайте. Ну, старалась запам'ятати, але ж, знаєте, так. Але могла щось і не запам'ятати. Ніколи не соромтеся мені нагадати, тому що, ну, розумієте, дякувати Богу, вас у мене багато, <laughs> і я можу десь щось пропустити. Так, далі залишились під номером шістдесят дев'ять, ніби не замовлені оці серветочки. Вони, бачите, такі бавовняні із вишивочкою. Тут така вишивочка сіренька. Скільки їх, я вже забула. Три, чотири штучки, чотири таких серветки. Вони коштують вісімдесят гривень, тобто кожна серветочка коштує двадцять гривень. Вони навіть, мені здається, нові, тому що тут сто відсотків бавовна написано, тому що тут навіть ярличок не потріпаний. Так, якщо я нагадую, дзвоніть, пишіть, нагадуйте. Так, що це з учорашнього? У мене залишилися ось такі дві бавовняні серветочки, або вони як хусточки, ніби ніхто їх не замовив, бачите? <clears throat> Вони дуже тонесенькі такі. Скоріше всього, вони, ну, краще як для хусточок носових. Ну, інколи нам і великі ж треба, не лише маленькі. Е, отакі дві хусточки під номером сто тридцять чотири, тридцять гривень за дві.
Так, тут залишилася ось така <clears throat> серветочка. До речі, в мене одна така лежить кругла, її вже замовили. Це ось така прямокутна, подібна, це гобелен під номером сто тридцять п'ять. Можу знизити ціну на тридцять гривень. Така серветочка, можливо, кому докомплектувати. Далі ось я вчора вам показувала оцю скатертину. Вона така щільненька, кругла, вона невелика. Тут, здається, в діаметрі, зараз нагадаємо з вами разом, метр, ну, метр, метр десять десь вона в діаметрі, ця скатертина. Ну, тут китички такі цікаві, бачите? От, під номером сто двадцять один, я ціну тут на неї знижу, сто двадцять гривень ціна цієї скатерочки. Якщо хтось бажає, в кого невеличкий стіл, або, можливо, і на всю ширину стола покривати, ну, як на обідній стіл, або, або кому для чого. Так, ось така серветочка під номером сто двадцять залишилась у мене вишита. Такі мальви, чи що це вишите, не знаю. Під номером сто двадцять. <clears throat> Ні, давайте зніму ціну, щоб воно не залишалося. сорок гривень така вишита серветочка, хто бажає придбати. Так, оце, дівчатка, нагадуйте, чи замовляли наволочку? Здається, у коментарях хтось замовляв наволочку під номером сто шістнадцять. Якщо ви е, <clears throat> мені напишете, бо я всім, хто писав у коментарях, я писала свої контакти під коментарем. Отака наволочка залишилася під номером сто шістнадцять, вісімдесят гривень. Тому що дівчатка, коли пишуть у Вайбері, то там ми ну, виясняємо, буде людина брати той чи інший товар, чи не буде. А тут хотіла б замовити, а відповіді, ну, ви мене зрозуміли. Так, ось така серветочка під номером сто тринадцять залишилася. Зніму ціну на десять гривень, п'ятдесят гривень така серветка буде коштувати. Так, залишилась ось ця скатертина під номером, вона невеличка, тут сто, метр п'ятдесят на метр тридцять, під номером сто одинадцять. Ціна буде сто вісімдесят гривень, тобто я знижу ціну на двадцять гривень. Така натуральна скатертинка, вона була в використанні, але тут немає ніяких технічних пошкоджень, немає ніяких плям, вона в гарному стані.
Так. Далі залишилися дві ось ці наволочки, я вам показувала. Ось такі наволочки декоративні. В кого є такі подушечки, кому вони підходять. Ми вчора міряли з вами, ще раз поміряємо. шістдесят два довжина і сорок сантиметрів ширина, ну, скажімо так, хай буде. Тут працює блискавка, бачите, ось все працює. Вона така машинну, має машинну вишивку. Ось, ну, така вона ніби льняна. Також натуральні. І лише із недоліків я вам показувала, отут одна китичка щось не на цій, ось на цій. Чомусь одна китичка така тоненька. Ці всі такі пишні, а ця тоненька. Ну, не знаю, можна їх взагалі прибрати, а можна просто підібрати нитки і зробити китичку таку, а можна просто і так використовувати, можливо, ніхто і не помітить. <clears throat> Так, під номером сто вісім також знижую ціну на сто вісімдесят гривень. От. <clears throat> Так, далі залишився ось такий шарфик тепленький. Бачите, я вам показувала його вчора, розвертала. Він у нас іде під номером, заховала номер. А, під номером сто шість. І так як він залишився, ставлю ціну шістдесят гривень на нього, знижую. Так. І далі в цьому відео залишилось у нас покривало. Я не знаю, чому його не взяли. <clears throat> Ну да, ціна, звичайно, не маленька, але ж ви розумієте, я плачу дорого. У мене буває інколи і, і по чотири з половиною, і по п'ять євро, і по шість з половиною за кілограм я плачу. Тому, розумієте, якось так, ну якось так. Е, <clears throat> така, е, таке покривало під номером сто один. Все, що я можу, я можу зняти п'ятдесят гривень. Е, і ціна буде його сімсот п'ятдесят гривень. Тут розмір два десять на метр шістдесят. Отаке покривало. Має воно е, з двох сторін китички.
Із двох сторін, там, де, здається, метр шістдесят, то тут має китички. Як бачите, воно все в гарному стані, воно навряд чи використовувалося, можливо, раз використалось, ну, ну, не потріпане, не, ну, в гарному стані, розумієте? Гарний стан, стан нового. Ну, можливо, там і пралось воно раз, але стан нового. Воно натуральне, воно має принт такий. Е, у мене такі покривала є, ви знаєте, я собі залишаю. І не такі залишаю. Це жадність, мабуть, у мене. Недавно таке покривало гарне купила. Ну, я не купила, оставила. Ну, таке воно гарне, не могла його виставити на продажу, залишила. Хоча і доволі такі гроші гарні воно е, вартувало, ну, залишила. Не знаю. Так, ну на сьогодні, мабуть, усе. Е, показала, розказала. Е, ще в мене є носові хусточки. Я, мабуть, після цього запишу відео і виставлю їх. Їх не так і багато, розумієте, але кожну хустинку треба показати. І поки я буду показувати кожну хустину, це також буде якийсь певний час. Тому по залишках ви роздивляйтеся, чекаю на ваші повідомлення. І слідуюче відео я запишу із хустинками, з носовими. Тому, будь ласка, переглядайте. Я вам всім щиро дякую. Дуже дякую за всі привітання, за ваші підписки, за вподобайки, за те, що ви зі мною, за те, що ви коментуєте. У мене взагалі є дівчата такі, ну, незмінні мої, розумієте? І я не хочу сказати, що я там така зайнята, що я там не встигаю десь когось передивитися чи прокоментувати. Навіть коли я дивлюсь, щось роблю руками, я завжди дивлюся відео з усіма рекламами своїх коліжанок, тому що передивляюсь. Не завжди можу написати коментар, але завжди всіх передивляюся. З усіма рекламами, з усіма, ну все-все-все від початку і до кінця. Тому що я сама розумію, що ну, від того, для того ми працюємо, щоб отримати якийсь бонус. Хоча там і невеличке щось, ну, така оплата нашої праці. Все, любі мої, до зустрічі. Всіх обняла.